Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Антипов Олег Ігорович, солдат, електрозварник відділення зварювальних робіт взводу спеціальних робіт ремонтної роти бронетанкового озброєння і техніки ремонтно-відновлювального батальйону 106 у складі окремої 63-ї механізованої бригади. Народився 15 липня 1992 року у селі Слобода Болехівська Калуського району, що на Івано-Франківщині. Олег ріс добрим та слухняним хлопчиком. Проте був наполегливим, завжди досягав свого. На Олега можна було покластися у всьому. Він завжди приходив на допомогу, був опорою та підтримкою для матері та старшої сестри. Повну середню освіту Олег здобув у місцевій школі, захоплювався технікою, особливо любив ремонтувати машини. Після закінчення школи одразу пішов працювати. Працював в Україні, Чехії та Польщі. У 2021 році Олег повернувся додому з Польщі. Навесні 2022 року мав їхати назад до Польщі, та не встиг. Почалася війна. Рідні розповідають, що першого ж дня повномасштабного вторгнення Олег сказав, що йде воювати, щоб захистити їх від москалів. Рідні були схвильовані і навіть відмовляли хлопця від його наміру, бо Олег мав м'яку доброзичливу вдачу. Хлопець не проходив службу в армії, тому не мав військової підготовки. Та переконати Олега рідним не вдалося. Олег наголошував, що він не має ані дружини, ні дітей, тому і втрачати йому нічого. 26 лютого хлопець записався добровольцем, а наступного дня він поїхав, щоб стати на захист України. Брав участь у бойових діях у Миколаївській, Донецькій та Луганській областях. Олег боронив Україну 1 рік і 4 місяці. Мріяв, що коли повернеться додому, обов'язково одружиться. Проте все сталося не так. 23 червня 2023 року в селі Діброва Сєвєродонецького району Луганської області Олег загинув унаслідок поранень несумісних з життям, отриманих в результаті стрілецького та танкового обстрілів. Хлопець ще встиг крикнути, що він 300-й. Побратими кинулися рятувати хлопця, зняли бронежилет, проте Олег дихав все важче і важче, поки серце не зупинилося. Олегу було 30 років. Через 3 тижні мало бути 31. У Олега залишилася мати Марія, сестра Світлана та племінники, яких він дуже любив. Сестра розповідає: пам'ятаю, коли мама привезла Олега з роддому маленького із закритими очима. Я піднімала йому повіки, бо він на мене не дивиться. Питала маму, чому в нього очі закриті. Мама відповідала, що він ще маленький. Коли приїхали в морг забрати тіло Олега додому, він також був з закритими очима, але я вже не могла запитати: мамо, а чому він на мене не дивиться? За Олега всі згадують дуже добре. Він був душею компанії, справжнім патріотом. Якщо треба було помогти, він ніколи не відмовляв. Згадують побратими. Поховали Олега 30 червня 2023 року в рідному селі.